Доброго раночку, мої дорогесенькі. Не вспіваю відповідати вам на повідомлення. Ви знаєте, що повідомлення відкриваю спочатку Telegram, потім Viber, потім WhatsApp, потім Instagram. Дівчата, хлопці, ви мене дуже-дуже багато питаєте, як привернути увагу любимого чоловіка, як так, щоб зв'язати. Да, привороти є, і я роблю привороти. Є привороти різні, є, дивіться, чорні прив'язні привороти, приказні, там, де приказ робить. Червоні привороти, це огняні сексуальні привороти. Є, зрозуміло, інші, більш ще сильніші, які, але в кожного приворота своя дія і своє воздействие на біополе людини. Є на серце людини, щоб людина прив'язувалася. Є на сексуальну тягу, це чорні привороти. Є дуже-дуже. Я вмію це і я роблю, але я не всіх беру, коли я бачу ситуацію. Но це дійове, це працює. Дивіться, саме-саме те, що безопасне, те, що не буде відображатися потім на лінії долі, це красний любовний узіл. Це робиться по фото. Ось фотографія одних моїх клієнтів, з якими я працювала. Це дуже сильна річ. Це діда Властелена. Тут іде три заговора сильніших на з'єднання долі, на сексуальну тягу, тобто, щоб ніхто нікого не хотів, крім цієї пари, на яких я роблю красний любовний узіл. І саме основне, щит іде щит від ізмін і від других жінок. Це дуже сильний обряд, сразу говорю. Це красний любовний узіл. Це я так вам наглядно, бо стрічка червона іде 3 метра, і там зав'язуються обряди на те, що я вам перечислила, на сексуальну тягу, на дуже сильне кохання, прив'язане серцем, не приказом, а серцем, щоб людина кохала, щоб пара була обоюдного кохання. Саме головне од ізмін. Я не всім соглашаюсь робити. Я сразу роблю діагностику, ви знаєте, в мене карти, в мене є запис, є книга. Спочатку я 40 хвилин роблю діагностику на цих людей. Дивлюся, чи вони по долі йдуть. І тоді тільки я вам скидую 8-10 відео своїх розкладів.
І тоді я говорю, буду я брати вас на цей обряд чи ні. Багато факторів влияє. Цей обряд не вредний, не страшний, це не чорна магія, це прив'язуючий приворот на долю. Це зв'язати дві долі оцих двох людей. Красний любовний узіл, його ніхто не робить. І ніхто хай вам не дуре і не каже, бо це тільки обряд діда Нестора і діда Властелена. Тільки по його роблю, по його книзі, понімаєте? І вже роблю давно його. І результати там на 100%. Так що, якщо вам хтось скаже, що красний любовний узіл, ні, його ніхто не зробить, крім мене, бо це зовсім інша річ. Це зв'язати дві долі. Навіть коли вони йдуть окремо, ці долі, красний любовний узіл з трьома сильнішими обрядами і заговорами, заклинаннями робиться, щоб з'єднати долю, зв'язати долю. І це дуже сильна, крепка річ. Обов'язково будь моїм підписником YouTube, Instagram, два Тіктока аккаунта Ядвіга Таролог, Ядюся Ягуся і Народна відьма Ядвіга. Я вам сказала умови, це річ сильна, це коли зв'язуєш дві долі, коли вони хочуть бути разом на все життя.